Після нетривалого потепління погода в Україні зіпсується, трішки похолодає та повернуться опади. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 4 березня опади очікуються лише на півночі, а саме у Житомирській, Київській та Чернігівській області очікується невеликий дощ, а в Сумській та Харківській області навіть дощ з мокрим снігом. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Що стосується температури повітря в цей день, то буде доволі тепло. Так, по всій країні повітря буде прогріватися до плюс 7 плюс 10 градусів тепла в денний час доби. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона місцями буде опускатися до мінус 3 градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно південно-західного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс 2 до плюс 7, а вночі буде від 0 до мінус 3 градусів морозу. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс 2 до плюс 7, вночі буде прохолодніше від мінус 1 до плюс 1 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 3 до плюс 8, а вночі від мінус 2 до плюс 1 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 5 до плюс 9, а вночі від мінус 1 до плюс 2 градусів. У суботу на півдні температура буде від плюс 5 до плюс 10 вдень і від 0 до плюс 2 градусів тепла вночі. У Києві 4 березня вже вранці небо затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня, без опадів. Температура повітря буде від 0 до плюс 5 градусів тепла. У Львові хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря становитиме від мінус 2 до плюс 5 градусів. У Харкові у суботу ясним небо буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримуються до пізнього вечора, без опадів. Температура повітря очікується від плюс 1 до плюс 5 градусів тепла. У Дніпрі похмура погода буде триматися не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним, без опадів. Температура в цей день буде від 0 до плюс 7 градусів. В Одесі 4 березня увесь день утримається ясна погода, без опадів. Температура повітря буде від плюс 2 до плюс 7 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!